Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити досліди з лимоном. Міланочка, покажи до лимон. А це ще хто?
Привіт, дівчатка! Я мишка.
Привіт, мишка!
Мене знаєте, як звуть?
Я.
Я 2020. У мене навіть номерок є. Подивіться, ось він. На шарфіку. А що це ви сьогодні будете робити?
Ми сьогодні будемо робити досліди з лимоном.
Я один.
Дівчатка, а ви знаєте, що лимон цитрина або лимонне дерево – це штучний гібрид фруктових дерев роду цитрус. Також терміном лимон називають плід цього дерева.
От милый, от милый.
Так, Міланочка, це лимон. Ці плоди використовують у кулінарії. У першу чергу його сік та цедру використовують здебільшого у приготуванні кондитерських виробів. Лимонний сік містить лимонну кислоту, що надає лимону кислого смаку. Існує багато напоїв та цукерок з лимонним ароматом, зокрема й лимонад. А ще лимон вважають дуже корисним продуктом. Його вживають під час простудних захворювань, і він корисний для судин. Напій з лимоном бадьорить на весь день. А зараз давайте проведемо дослід з цим лимончиком. Покажіть, який він гарний.
Ось такий жовтий лимон. Ось.
Дуже гарненький. Дівчатка, а як ви думаєте, що станеться з лимоном, якщо його помістити у склянку з водою?
От. От, от.
Не знаю.
От. От, от.
Як ви думаєте, він потоне чи ні?
От.
Ні.
А давайте зараз це перевіримо.
Давай, Мілась, кидаємо.
Я
Оп.
Дивіться, він не тоне, він зверху.
Вау! Я так. Ой, я права була.
Так, лимон не опустився на дно, а плаває у воді. А як ви думаєте, що станеться з лимоном, якщо його почистити від шкірки? Чи буде він тонути?
Не знаю, давайте попробуємо.
не знаю.
Давайте перевіримо.
Давайте. Так.
Так.
Дивіться, друзі, який лимон. А зараз
Вот.
ми будемо його кидати у воду.
Давайте вже скоріше, я хочу подивитися. Що з ним трапилося?
Він тоне.
Так, лимон опустився на дно, тому що м'якоть лимона наповнилася водою. Дівчатка, чому ж лимон опустився без шкірки на дно? Тому що зовнішня оболонка його захищала від води. А коли вона відсутня, то він потонув. Це так само, коли під час дощу ми будемо йти без парасольки, то й змокнемо. Отже, шкірка – це бар'єр, що оберігає лимон.
А тепер, друзі, давайте перевіримо, чи потоне його шкірка.
Давайте, чи справді шкірка є бар'єр?
Как кораблик. Друзі, це правда?
Так, це правда. А подивіться на шкірку і на свою руку. Чи схожі вони?
Схожі.
Так, як шкіра у людини, так шкірка у лимона є захисним бар'єром. А тепер зробимо руханку, збираємо лимони. У саду ростуть дерева вище, вище, аж до неба. Гілочки розкішні в них. Ми дотягнемось до них. Лимони будемо зривати, гілочки, щоб не ламати, а що впали піднімемо і до кошика складемо. <laughs> Кошик повний назбирали, один одному роздали. Бувайте, друзі, чи сподобався вам дослід?
Так!
Отже, тепер ви будете знати, що лимон у воді в шкірці не тоне.
А без шкірки опускається на дно. До побачення, друзі!